Пішнями водуть, Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять. Сім'я вечеря Сім коло хати, вечірня зіренка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких дітей. Дітяк своїх сама заснула коло їх. Затихо все, тільки дівчата та соловейко не затих. затихли.